Всім привіт! З вами Вова Блогер. Я роблю відео для каналу Роман Урсу. Он дивіться, я зробив для Романа Урсу такі часи, дивіться, Роман, які часи. Зараз я буду на них стрілки ставити, а потім дивіться. Якщо тобі понравилось, то мені напиши, я тобі його куплю. Якщо що, зараз я ставлю стрілочки. Другу стрілочку. І третю стрілочку. Я поставив на стрілочки, і воно має, коротше, в мене я приклеїв ще цю штуку. Оцю приклеїв. Тут така в мене механізм такий. Зараз я покажу. Ось такий механізм в мене вийшов, коротше. Дивіться далі в програмі. Ось дивіться, чим я його буду приклеювати. Називається круче гвоздей. Зараз ми беремо. Подождіть. Ми беремо цього, наносимо його. Як я нанесу, я вам покажу. Вони його наніс, дивіться. Я його, коротше, наніс. На цей силікон. Його треба тако пальцем трошки розмазати. О, щоб лучше воно приставало. Зараз беремо тепер оцю штуку і цього. І притискаємо крепко. Потім за бажанням, якщо, то можна взяти тут по краям, зараз я вам покажу. От тут того по краям можна взяти теж цим клеєм. Зараз я візьму, зроблю і вам покажу. Вон дивіться, я вже одну сторону зробив. Вон зараз буду другу робити. Воно у мене вилазить. Як вилізе, я вам зроблю, покажу. Але ні, лучше ні. Зараз вам. Дивіться, дивіться, дивіться. Все, хватить. О. Давайте беремо, відкладаємо цю штуку. І оце ми беремо, розмазуємо. Просто неудобно держати камеру і Ось дивіться, я воно зробив. Зараз дивіться далі. От зараз з тої сторони я загубив. Воно. І беремо знов цей режим. Вичавлюємо телефон. І беремо знов розмазку. Як ми замазали, то теж беремо таку розмазку. Воно ми розмазали, і у нас ще осталась одна сторона розмазана телефон. З тої сторони, де батарейка. Ось дивіться, я взяв. Зараз розмазав. Показати, що канал Роман Урсу зробив відео. Це воно це часи посвящаються каналу Роман Урсу. Те, що в нього 1 000 000 підписчиків. І він робить конкурс. Зараз сюди ще стрілки зроблю. Будуть такі гарні часи. Дивіться далі в програмі. Вон дивіться, такі вийшли часи. Вони для Романа Урсу, ще раз вам скажу. Я дивлюсь, зараз будемо стрілки. Ми цього чіплять. Мені треба знайти ще одну стрілку. Де вона? Воно. Поки я буду чіпляти стрілки, я вам розкажу, що я дивлюсь канал Роман Урсу. Я дивлюся канал Роман Урсу для того, щоб щось для себе взяти, щось для своїх відео. Деколи я дивлюся канал Роман Урсу і бачу, беру щось для свого відео деколи. Не, трошки таке, трошки своє. Воно і виходить стрілочка, і виходить така штука. Зараз ми ставимо туди батарейку, і вона буде робити зараз. Якусь батарейку. Дивіться, он я вставляю батарейку сюди. І часи починають йти. Воно вам видно, як часи починають йти. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, з вами був Вова Блогер.